Панове розвідники, бажаю здоров'я! Хочу привітати вас з професійним святом Днем воєнної розвідки України. Хочу подякувати вам за вашу роботу. В такий нелегкий час, коли Україні приходиться зі зброєю в руках захищати її територіальну цілісність, ви, як розвідники, на вас покладаються дуже великі задачі. Ваші задачі пов'язані з вчасним принесенням інформації і для швидкого реагування нашої артилерії, для швидкого прийняття рішень наших всіх командних штабів.
Розвідка – це мужність, витривалість та інтелект.
Розвідка – це тихе знищення противника.
Побратими, маю за честь виконувати бойові завдання в підрозділі розвідки.
Шановні побратими, вітаю вас з нашим професійним святом, Днем воєнної розвідки. Маю честь нести службу разом з вами. Пам'ятайте, що розвідник – це той військовослужбовець, який постійно навчається і рухається завжди вперед.
Хочу побажати вам міцного здоров'я, миру. Продовжуємо йти вперед. Слава Україні!